Всім доброго часу. Ми продовжуємо, навірно, на сьогоднішній день останній такий сюжет про хрещення. І ми говорили з вами за те, що Христос давав нам наказ, щоб ми хрестили людей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ну, чи самі хрестилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ми вже з вами сказали, що хреститися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа – це не просто проголосити такі слова. А насправді це має значення зануритися в Отця, Сина і Святого Духа. Як це зробити? Як це практично зробити? Ну, по-перше, Отець, Батько є суддя і є любов. І нам пропонується зануритися в Батька. Це каже, що Ісус Христос каже, що нам треба зануритися в любов Батька, але й пам'ятати, що є суд. Для того, щоб зануритися в любов Батька, яка передбачає прощення наших гріхів, нам треба зануритися в розуміння того, що ми можемо бути засуджені. За що? Засуджені за гріхи. І для того, щоб отримати любов Батька і прощення гріхів, нам треба покаяння. Тут, іншими словами, ми можемо говорити, занурення в Батька – це занурення в покаяння. Покаяння як постійний процес удосконалення нашого життя, нашого, нашої душі і нашого серця, тобто нашого єства. І так, перше, коли Христос каже «зануріться в Батька», це зануритися в постійне покаяння, в постійне вдосконалення, отримуючи батьківську любов в спрощенні наших гріхів. По-друге, Христос каже, що нам треба занурюватись в Сина. Хто є Син? Біблія каже, що Син Ісус Христос має ім'я Слово Боже. Отсюди ми можемо зробити наступний висновок, що нам треба занурюватись в Слово Боже. Якщо ми не занурюємо в Слово Боже, то наше хрещення не хрещення. Нам потрібно постійно бути сповненим, постійно бути зануреними в Слово Боже, щоб Слово Боже з усіх боків огортало нас. І таким чином ми будемо зростати в пізнанні Божого Слова, Божої волі і самого Бога. І наступне, останнє, це занурення в Дух Святий. Хто є Дух Святий? Дух Святий є представник Бога, раз, він є частина триєдиного Бога, два, і він є дуже важливо засновником церкви. І він поєднує всіх віруючих людей всього Всесвіту, він поєднує для того, щоб вони були одним, одним цілим тілом Ісуса Христа, яке є церква. І таким чином ми маємо наступне. Занурення в Батька – це занурення в постійне покаяння і удосконалення в Христі. Занурення в Сина – це занурення в Боже Слово і постійне пізнання Божої волі. Занурення в Дух Святий – це занурення в церкву і постійне перебування серед віруючих людей, які так само представляють Бога на землі, як тіло Христове, як і ми. Хай Бог благословить вас цим відкриттям, щоб це відкриття насправді дало життя вам і дало вам правильний напрямок в розвитку ваших стосунків з Христом. Благословінь вам!